Шановні друзі, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні роблю прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників зодіакального знака Риби. Традиційно розгляну загальну енергію місяця, перспективи в особистому житті, в роботі та фінансах, у здоров'ї і насамкінець витягну пораду від карт для вас. Колода перетасована, не гаючи часу, переходжу до розкладу. Дивимося, яка загальна енергія серпня. Сила, чудово, гарна енергія серпня, говорить про цілеспрямованість, про те, що у вас буде багато а, сил, пристрасті, будете ставити цілі, будете готові докладати всіх зусиль, ризикувати, протистояти труднощам, щоб досягнути своєї мети, і обов'язково її досягнете. А, також тут може бути момент суперництва і намагання посилити ситуацію під себе, ну, в роботі чи в особистому стосун-, в особистих стосунках, коли ви із партнером чи з опонентом намагаєтеся показати, що ви є лідером в ситуації. Двоє сильних людей, дві сильні позиції і намагання домінувати. У вас є всі шанси перемогти, якщо ви будете виявляти стійкість, мужність, наполегливість і не будете пасувати. У вас також будуть всі шанси на успіх, якщо ви познайомитеся зі своєю тінню, приймете свої страхи, свій темний бік і навчитеся долати емоції і низькі бажання свої на користь чогось вищого. Власне, цим ви й будете займатися в серпні. Це про роботу над собою і про докладання зусиль в усьому, що ви робите, про наполегливість, про те, про терпіння, про супротив зовнішнім факторам. Можливо, будуть якісь ситуації, що матимуть конфліктний характер, або коли вас намагатимуться посунути з ваших позицій, так ви не здаватиметесь. Ви от покажете, що ви рівноцінний суперник і що вас просто не, не сунути з ваших позицій. Чому я кажу, що це гарна карта? Так, вона досить напружена, але вона говорить про те, що особистість проходить етап еволюції значущий, тобто вона працює над собою і вміє долати як зовнішні чинники, так і внутрішні свої. Тобто ви у серпні точно станете удосконаленою версією себе. Водночас можуть бути конфліктні моменти. Зараз подивимося, в якій сфері це краще проявиться, от, чи проявиться взагалі. Де, де краще фонитиме енергія сили, в якій сфері. Дивимося особисте життя. Туз жезлів, у вас буде пристрасний запал у серпні однозначно. Якийсь новий початок, потенціал на якісь стосунки. Можливо, захочеться відродити спілкування із кимось, взаємодію. Буде пристрасний, яскравий, нестримний інтерес до когось. І до вас також з боку протилежної статі буде інтерес. Туз жезлів – це життєдайна енергія, це чистий потенціал. Брати його чи не брати, вирішувати вам. Куди він приведе, зараз подивимось.
Ну от, дев'ятка жезлів. Найімовірніше, що ви будете протистояти цьому бажанню, цьому внутрішньому імпульсу або увазі до вас іззовні. Чому? Дев'яточка жезлів говорить про те, що людина має певний досвід, і цей досвід неприємний. Ви займете оборонну позицію і, можливо, навіть якусь таку відлякувальну стосовно того, хто буде виявляти до вас інтерес, чи стосовно того, до кого у вас буде оцей імпульс виникати. Туз жезлів – це коли от прямо дуже хочеться чогось, дуже хочеться цієї взаємодії, дуже хочеться рухатися до людини. Але ви відгороджуєтесь. І, напевно, тут все-таки виявляється більша енергія сили, тому що по дев'ятці жезлів, і, до речі, в Таро Тота вона теж називається сила. Там старший аркан сила – це бажання, жадання, а дев'ятка жезлів – це сила. От тут ви будете також виявляти силу волі, щоб протистояти оцьому імпульсу по тузу жезлів. Тому що у вас є болісний досвід, неприємний якийсь, можливо, є якісь страхи чи підозри стосовно цієї людини. Стосовно серйозності намірів. Все-таки по тузу це щось таке, як спалах. Знаєте, як ото факел спалахує, може гаснути. От цей вогонь потрібно підтримувати. А людина може до вас виявляти інтерес періодичний, або ви можете відчувати, що тут є тільки сексуальний інтерес, без якогось духовного підтексту, без е, прагнення до матеріальної стабільності, до, до розвитку е, ситуації. Тобто е, одномоментний, інстинктивний такий потяг. І ви відгороджуєтесь. І водночас і про себе також можете думати, от наскільки це для мене серйозно, чи я справді цього хочу, чи краще мені від цього відгородитися і не влазити в цю історію, чим це для мене може закінчитися. От там по силі також це про те, що ми боремося із своїми оцими бажаннями по нижніх чакрах. Тобто сліпа пристрасть, оці інстинктивні бажання, коли побачив людину, вона тебе якось там хвилює. Але ти розумієш, що ти ж людина, <laughs> ти ж істота духовна, інтелектуально розвинута, в тебе є якісь вищі цілі, мета в цьому житті, і тому е, треба стримувати себе. І тут може бути така от ситуація, коли є бажання, потяг, але ви себе стримуєте. Навіть можете показати, ну, зайняти таку позицію, що людина на, на кілометр від вас не, до вас не підійде, бо тут чоловік ставить опудало, це ніби ви можете спеціально відлякувати людину своєю поведінкою, демонстративно показувати, що не влазь, уб'є. Ну от, і ще одна конфліктна карта. Мені здається, що сила все-таки більше резонує із сферою особистого життя. Тут конфліктна енергія – це про зовнішній конфлікт і про внутрішній. Те, що я говорила, суперництво двох сильних особистостей. Однозначно є е, інтерес, але він е, і бажання, і потяг, е, можливо, спалахне якесь е, те, те почуття, яке вже було згасло, от воно може спалахнути знову.
Побачите когось там раптово, почуєте про когось новину якусь і все, або людина десь там вам на очі появиться, з'явиться і все, і, і ви спалахнете. Але тут є боротьба. Перше, і в, і в тої людини до вас інтерес, і у вас до, до неї, але е, у кожного є своє бачення того, як має бути, розвиватися ситуація. І ніхто із вас не готовий поступатися своїми позиціями. І по силі, і по п'ятірці жезлів це е, момент конкуренції, це протистояння, е, в якому фактично немає шансів, тому що ніхто не готовий чути іншого і поступатися своїми позиціями. Це перетягування ковдри на себе. Це боротьба заради боротьби. Наприклад, часто так буває, що чоловік хоче разового зв'язку якогось, а жінка хотіла би довгострокових стосунків або хоча б якогось більшого вкладу в себе. От, а не просто десь там а, якийсь легкий флірт і, і можливо, одна ніч. А, а, а ніхто не готовий а, а, поступатися. От він вважає, що для нього тільки такий формат прийнятний, вона вважає тільки такий формат прийнятний. Отут і також може бути така ситуація. Ще може бути момент конкуренції. По п'ятірці пентак... жезлів часто буває, що в стосунках є ще хтось. Тобто ви можете відчувати, що або вас втягують в якусь конкуренцію за партнера, або він бореться із кимось за вас. Ну і це викликає також у вас внутрішній конфлікт. Ви хочете все-таки добитися свого і домінувати. Тобто, щоб ваше таке було зверху. А він хоче, щоб його зверху було. Мені, до речі, зараз відгукується ще сила із Манари. От там дуже гарно показана вся ця ситуація, яку я бачу. Тобто це бажання отримати те, чого ти, в принципі, отримати не можеш, тому що люди там несумісні взагалі ніяк. Там і соціальний статус зовсім різний, і може і вік бути різний, і е, гроші, заробітки в людей різні, і сумісність інтимна так, також різна, і погляди на те, як має взаємодіяти чоловік із жінкою різні, але один е, тягне на себе, а інший е, противиться. І тут також може бути щось схоже. Тобто це бажання якихось неможливих стосунків у вас може бути, і ви будете боротися із цим бажанням, придушувати його в собі у серпні. Дивимось тепер про роботу, що у вас в роботі і фінансах буде. Ну, тут краще значно, тут є карта успіху, тріумфу, перемоги. Однозначно е- гарні карти виходять. Королева чаш показує мене, ой, мене, <laughs> мені вас показує е- як людину, яка ставиться до роботи е- дуже емоційно і з творчим підходом, можливо. Для вас важлива саме емоційна складова, щоб робота вам подобалась, щоб у вас був гарний мікроклімат у колективі, або щоб та справа була вам до душі, щоб вона відповідала вашому покликанню.
І це ж відлюдник говорить. Власне, королева чаш показує тут вас. Це жінка емоційна, чуттєва, жертовна, можливо, навіть десь, зокрема, в плані роботи. Часто показує на працівників творчої сфери, педагогів, езотериків, психологів. Тобто ви емпатичні, чуттєві, і ви підходите до роботи мудро, але не з погляду якогось там системи чи розрахунку холодного. От бачите, жодної мечової карти не виходить. Ви емоційна, чуттєва людина, для якої робота – це покликання, це сенс життя, це, це реалізація. Важливо, щоб робота вам подобалася. І в серпні от ви будете мати а, те, чого ви хочете від роботи. Це однозначно. Королева чаш, власне, це ж і є сигніфікатором жінки, а, яка відповідає водній стихії. От ви рибки, <laughs> королеви чаш. Виходите тут, от ви будете, можливо, шукати сенсу для себе в своїй роботі, можливо, будете шукати проєктів. Відлюдник часто показує людей самозайнятих, можливо, будете шукати можливостей для реалізації себе, ну, там, наприклад, піти із роботи, яка вам не подобається, або піти із роботи стабільної і, ну, на свої хліба, так би мовити, на проєктну роботу, або на якусь соціальну роботу, там, бути психологом, бути тарологом, духовним провідником, щось в такому дусі. Тобто будете шукати відповідей всередині себе і, можливо, почнете проявлятися активно по шістці жезлів, набудете впевненості в собі, будете заявляти про свої бажання, підсвічуватимете їх і, от, власне, ви досягнете успіху. Вас побачать, вас помітять, вам дадуть те, що ви хочете, у вас буде привід святкувати, причому це буде якийсь тріумф. Якщо працюєте на е, стабільній роботі, то в серпні у вас може ще бути період або відпустки, або творчої відпустки, наприклад, ви брали за власний рахунок, або їздили десь в ретрит, щоб знайти відповіді для себе, і тут ви їх знайшли і повертаєтеся тріумфально, тобто з новими ідеями, з реалізацією своїх проєктів і задумів. Однозначно дуже хороші карти в роботі. <coughs> Що ще може бути? Ну, знову ж таки, трансляція себе. Може, хтось із вас почне вести YouTube або Instagram, запустить свій бізнес, свій проект якийсь довго, який обдумував, і ви зразу будете успішні, зразу вам прийде визнання, і, відповідно, і в фінансовому вираженні це також буде відбито. Шістка жезлів – це про гарні доходи, це про успіх, це про тріумф, про задоволення. Тобто ви в серпні будете на висоті. Можливо, вам після довгої паузи і обдумування якихось нюансів дадуть те, що ви хотіли в роботі, і це якісно позначиться на вашому фінансовому статусі, становищі. Отже, тут в роботі досить успішна ситуація, ви задоволені своїм становищем і справедливо, заслужено святкуєте свій успіх. Що далі? Дивимося, яким буде ваше здоров'я в серпні. Трійка пентаклів, трійка кубків, двійка пентаклів. Здоров'я має бути непоганим. Якщо загалом немає ніяких проблем, то, в принципі, все буде добре. Якщо знаєте, що у вас є проблеми зі здоров'ям, то варто звернути увагу на зовнішні якісь фактори. Наприклад, якщо у вас є якісь алергени вдома, або ще якісь працюєте з якимись хімічними речовинами, то будьте уважні, надягайте рукавички, бо можуть бути висипки, можуть бути якийсь негативний вплив зовнішніх чинників. Також можете піти, наприклад, відвідати косметолога, або вколоти якийсь ботокс, або піти на якийсь перманентний макіяж, тобто щось поправити в своїй зовнішності. Важливо для вас буде подбати про свій імідж, зовнішність, і ви будете над цим працювати. Якщо є проблеми зі шкірою чи з волоссям, будете ходити до спеціаліста, добирати якісь засоби, от, очищувати шкіру, наприклад, там, маскувати якісь недоліки, тобто в такому ключі. Вкладатиметеся в своє здоров'я. І по двієчці пентаклів може бути проблема з якимись парними органами. Це яєчники часто програються, от проблема саме там. Груди, очі, нирки, легені, от все, чого в нас по два, зокрема те, що в нас кругле. <laughs> От там от зверніть увагу, якщо відчували, що щось десь там коле, тягне, болить, то варто піти до лікаря, обстежитися і або переконатися, що там нічого немає і все добре, або вчасно виявити проблему і почати лікування. Трієчка чаш практично завжди говорить про позитивний, позитивну динаміку, про одужання, про гарне здоров'я, емоційне і фізичне, але якщо говорити про тривожні симптоми, то це може бути, наприклад, отруєння, щось не те випили, або алкогольна інтоксикація, якщо, наприклад, десь були на святі, от, і десь перепили. Ну, і таке буває. Тож, будьте уважні із цим. І тепер порада для вас. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів радить вам звернути увагу на свою сім'ю і на матеріальну взагалі складову свого життя. <clears throat> Відвідайте батьків, будьте уважні до своїх близьких, до своїх дітей, до своїх родичів, там, братів, сестер, тому що десятка пентаклів наголошує на важливості традицій, на важливості підтримання репутації, на важливості підтримання родинних зв'язків. Якщо давно вже не спілкувалися зі своїми родичами, зробіть це обов'язково. Також е, цінуйте те, що ви маєте, цінуйте свою стабільність. Десятка пентаклів – це про те, що часто ми е, досягнули якогось матеріальної, якоїсь матеріальної стабільності і перестали це цінувати.
Нам стає нудно, ми шукаємо пригод або починаємо нарікати на життя, що от нам чогось бракує. Це про те, що треба святкувати кожен день, що кожне, кожен день – це свято, яке потрібно вшановувати. Якщо у вас є свій дім, якщо у вас є сім'я, є близькі, принаймні, люди вам, по духу навіть, якщо не по крові, то святкуйте це, цінуйте це. Також це про залученість у своїх близьких, у своїх рідних, про залученість у процес, в робочий також. Зверніть увагу на документи також, які стосуються нерухомості, які стосуються спадку, які стосуються бізнесу. Подбайте про те, щоб там все було добре. Займайте своє місце в ієрархії, поважайте старших. Якщо вам потрібна порада, також можете спитати її в когось із старших родичів, або, ну, якщо дивиться людина більш зрілого віку, то в когось із своїх ровесників, з родичів, можливо, кому ви довіряєте. Не нехтуйте мудрими порадами. Подбайте також про свій дім, про свою матеріальну базу. Подивіться, перегляньте свої рахунки, свої депозити, чи є у вас фінансова подушка. Можливо, варто подбати про те, щоб вона була, про якісь заощадження подумати, переглянути, інвестиції тощо. Подбайте про те, щоб у вас була забезпечена матеріальна база ще в тому плані, що якісь там були запаси вдома. От. Сходіть в магазин, подивіться, можливо, варто купити якісь консерви або вдома зробити якісь консерви, щоб у вас було щось про запас. Тобто, щоб ви відчували, що ваш дім – це надійний тил. І також будьте щедрі самі. Діліться тим, що ви маєте, якщо у вас є щось в надлишку, якийсь матеріальний ресурс. Будьте гостинними і будьте щедрими. Це важливо знати у серпні. Родина, матеріальна стабільність і радість, і задоволення від життя – ваше все. На цьому закінчую свій розклад. Всім гарного серпня. Нехай програються тільки хороші розклади. Щасти вам, на все добре, до зустрічі на моєму каналі. Па-па.